Побились через дорожній знак. Мешканці будинків по провулку Річному неодноразово звертались до працівників патрульної поліції. Вони скаржились, що водії ігнорують знак, який стоїть на в'їзді. Більше того, порушників настільки багато, що там утворилась незаконна парковка. Чому, попри численні звернення, нічого не змінилось, з'ясовувала Ольга Андрійська.
Ось цей знак встановлений по провулку Річному, він забороняє рух механічних транспортних засобів. Але більшість водіїв ігнорують його, скаржаться чернівчани, які мешкають неподалік.
Мешканці, які тут проживають, не мають свободного, ну, нормального життя. Склалася ситуація така, що тут постійно рух механічних транспортних засобів, там є стоїть знак, де рух заборонений. Ну тут ніхто на той знак не реагує. Зверталися до поліції, результату ноль. Просимо вже вас допомогти нам звернутися. Ну, ми не знаємо, які станції, навіть звертаються тут кожного дня. Нам погрожують, що сюди е, рух буде дозволений, що тут вже все порішали, і ну, ми, мешканці, нічого не можемо з цим діяти.
Не лише погрози і взаємні образи, а й лупцювання між тими, хто мешкає по провулку Річному, і водіями, які залишають ось тут свій транспорт. Машин стільки, що утворилась парковка. Ці чернівчани переконані, таке відбувається через те, що законні методи не діють.
Чому ваш чоловік простягає руки до наших мешканців тут проживають?
Де руки? Де руки? Де руки?
Чому він простягає руки?
Які руки?
Він не простяг, він захищався.
Які руки? Які руки? То, що ви хочете тут протягнути чотири з половиною метри? До машини.
Гаряче настільки, що поліціянтам доводиться викликати підкріплення, та мешканці будинків по провулку Річному вже втратили віру, що від цього щось зміниться. Запевняють, поліціянти приїжджають на виклики та майже ніколи порушників не штрафують.
Вчора була поліція, ми були поліція, позавчора викликали, все розібрали там одно друге.
Що, штрафували?
Нікого не штрафували.
А чому?
Тільки предупреждаємо, а штраф, штрафувати не штрафуємо.
І такі випадки, запевняють чернівчани, не поодинокі.
Автомобіль проїхав під знак, чому поліція не реагує на те, що вона не може навіть догнати того, ну, автомобіль, який сюди заїжджає. Ну, поліція навіть не, ви бачите, сам, вона не зреагувала на те, що заїжджав автомобіль, сюди заїжджав, і ніхто навіть не, не попитався його запитати, чому він під знак заїхав.
Отримати відповіді на чимало запитань у працівників патрульної поліції ми не змогли. Скажіть, будь ласка, просто от була машина перша, яка проїхала, і поліція не зреагувала.
Пройдіть.
Чому? Ну, ні, перша, перед цим.
Тільки що ця?
Чому не вдалося перших затримати машину, яка перша їхала, і її не затримали?
Ну ви ж бачите, що я, що я працюю, чи ні?
Я бачу, але це три хвилини пояснити.
Ну.
Тож ми спробували отримати відповідь від керівництва патрульної поліції в Чернівцях, зокрема дізнатись, скільки водіїв сплатили штраф через те, що ігнорували цей знак. І чернівецькому репортеру пообіцяли їх надати, але запевнили – з часом. Тож чекатимемо. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.